Чи закінчиться війна у дві тисячі двадцять п'ятому році? Кінець війни вже скоро. Чи буде завершення конфлікту у двадцять п'ятому році? У цьому відео не буде прогнозів про два-три тижні або кінець за двадцять чотири години. Ми зібрали думки провідних ЗМІ світу та опозиційного російського видання і зараз поділимося ними. Сподіваємося, це допоможе нам краще зрозуміти, чого чекати. Вітаю вас! Мене звати Валерія і ви на каналі VisitUkraine. Одразу попереджаю, що у цьому відео не буде шокуючих тез. Наша редакція готувала матеріал лише на основі перевірених джерел, а не на власних передчуттях. Отож, є кілька сценаріїв завершення конфлікту. Німецьке видання Welt раніше прогнозувало, що війна може бути заморожена вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Це означає, що Росія залишиться на окупованих територіях, але активні бойові дії припиняться, а підтримка України Заходом може ослабнути. Як бачимо, друзі, на щастя, цього не сталося. І принаймні поки що підтримка Заходу не зменшується. Чи зміниться це після двадцятого січня? Питання, на жаль, відкрите. На відміну від німецьких аналітиків, думки американської преси різняться. Приміром, у газеті The Wall Street Journal вважають, що Путін, найімовірніше, захоче зупинити війну у дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки Захід не дасть йому перемогти в Україні. Ця думка аргументується тим, що західні країни вже вклали в Київ мільярдні інвестиції, і дати Росії перемогти було б нерозумно. Інші авторитетні американські ЗМІ вважають, що четвертий рік війни в Україні може стати вирішальним, оскільки і Україна, і Росія зіткнулися з серйозними економічними, людськими та військовими викликами. Для повноти картини варто розглянути і думку опозиційного російського видання «Медуза», яке повідомляє, що політичні еліти в Р Ф не виключають, що диктатор Володимир Путін спробує захопити Харків і поступово закінчити так звану спеціальну військову операцію. Водночас їхні джерела інформації розходяться у оцінках щодо остаточної мети російського правителя. Що говорить Буданов про завершення війни? Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки України, зазвичай досить лаконічний у своїх прогнозах і коментарях. В одному із своїх інтерв'ю «Українській правді» він не був так упевнений у термінах завершення війни, як зазвичай. У колонці виданню ен ві на початку дві тисячі двадцять четвертого року Буданов заявив, що повномасштабна війна завершиться перемогою України, поразкою Росії. Однак він наголосив, що Україна має активно знищувати технічний, виробничий і фінансовий потенціал агресора в тилу. Нафтобази, заводи, виробничі цикли зброї, ураження стратегічних об'єктів в тилу Росії – це законна мета для зе ес у. Підсумуємо, друзі, як бачимо, навіть топові джерела інформації не мають єдиної думки. Однак вона точно сходить у тому, що вся надія на нас із вами, на сили оборони та надійний тил. Єднаймося, друзі, і не забувайте донатити на зе ес у. Діліться вашими думками щодо почутого у коментарях і вподобайте це відео. А також завітайте на наш сайт VisitUkraine, щоб дізнатися більше інформації. З вами була Валерія та канал VisitUkraine.